Так, насправді, в мене є ключі. Насправді, в нас дві години до того, щоб їхати на, на подію, а ми, в мене ще не готовий торт, і мені не вистачає інгредієнтів. Мені треба на п'ять хвилин з'їздити в супермаркет, але діти хочуть зі мною. Так швидко вони ще з ліжечок не вставали. Поїхали супер швидко.
Big, big bad.
До нього разу. Ти пам'ятаєш, що сталося?
Так, ну, мій чоловік поїхав в Тулузу на потязі, а мені машину залишив, я з дітьми буду їхати, але не знаю куди. І ось тут біля нашого будинку на стенді сказали подивитись адресу. Я зараз вийшла з дому, щоб записати і погуглити адресу. Ось, будь ласка, неділя, восьме жовтня. Карбон Казер, ансамбль, Фе де ла Рентре. Я так зрозуміла, що це для молодих <laughs> католиків якесь свято. О дев'ятій тридцять, о дванадцятій тридцять буде їжа. Так, ми, мабуть, я щось не так зрозуміла, але я думала, що нам о дванадцятій там треба бути. Ну, приблизно так. Але в них щось там о дев'ятій тридцять початок. Ось так. А, угу. Це селище, мабуть, куди нам треба їхати. І так називається будівля, де це все відбувається. Насправді, я думаю, що ми все правильно, я все правильно зрозуміла, тому що ось е, саме свято буде о п'ятнадцятій тридцять аж починатися. Тобто на дванадцяту тридцять нам треба десь приїхати і буде нормал. Потім якісь розваги будуть ще. Основна оця частина, яка пов'язана там з ритуалами, я думаю, з якимись такими е- релігійними їхніми подіями, вона зараз відбувається, і нам туди не дуже то й треба, бо ми не приймаємо участь. До речі, про наш стенд. Тут, наприклад, є розклад мар'яж, тобто весіль, які проводять наші священники, католики. Ось тут розписано, хто коли буде одружуватись. Ось така історія. Ну, ось що показує Google Maps. Ось такий маршрут нам треба буде подолати машиною. Пише, що двадцять хвилин треба їхати.
Так, отже, двадцять один кілометр, двадцять хвилин їхати в сторону гір, тобто далі від Тулузи, від нас до Піренеїв двадцять кілометрів, що ж ми там ще не були. Ну, от Казер, до речі, ну от Карбон Казер, це типу на два вели... таких величеньких міста. Казер – це там, де я останню барахолку вам показувала. Там. Це ось саме те містечко. Так що не так вже й далеко. Збираємось. Роблю брауні, на вулиці чути запах тортика. Отже, буде таке пригощання від нас. Брауні в мене на чотириста грамів шоколаду. Покажу, що вийшло, якщо зараз не згорить. Ми доїхали, так? Змогли.
Я зараз вирваю все, що я їм.
Дякую. А це мої подруги-компаньйонки, землячки України.
Може, навіть з блюдом показати.
Так, що там?
Да, оце таке блюдо ми сьогодні приготували.
Риба. Так, це Олена, вона з Дніпра.
Риба, да.
Це Оля з Василькова, з Києва, з Одеси.
Да, да.
Не знаю, як тебе представити.
Ні, я не знаю, з Києва, да.
З Василькова, скоріше. А це Аліна, донька Олі.
Да, у нас сьогодні свято, свято присвячене, скоріше всього, діткам.
Так. Ну, скорі... скоріше, ну, це не те, щоб наше свято, це свято католиків.
Ну, то, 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 як то, знаєш, діти провчилися.
А мені, ні, мені здається, це посвята в них. Ну, вони, типу, можливо, можливо, і скаутське якесь свято. Так, давайте дійдемо, потім будете сьома. Ну, це таке приміщення для свят. Кімната свята, саль де фет. Дуже багато людей.
Mais il y en a quand même. Il y en a quand même, mais un paquet déjà ouvert. On a pris.
Та всі розбіглися. Не можу зібрати.
Non, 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 non,
Написано, що це вино, я не розумію. Пеш, якщо пеш, то це персик дві тисячі п'ятнадцятого року. Покажу вам спочатку солодкий стіл, тому що тут розділено на два столи. Біля солоного зараз багато людей. Сукхе написано, що ставили на цей столик солодке. Якийсь пиріг ось так виглядає. Шоколадні кекси, їх ще не порізали, тобто люди принесли своє, але ще Хтось порізав, хтось вже не, ще не порізав. Я своє. І ось млинчики хтось приготував. Це мій брауні. Величенький.
Я не знаю, куди його різати.
Тарілку береш е, паперову?
Де я візьму тарілку? У мене нема.
Паперову. Вон повно паперових тарілок повно. Тут щось, вау, якийсь печиво класне. Так, це солоний вже стіл. Сале написано.
Oui, c'était très bien, merci. Oui, je m'en suis servi déjà.
Deux minutes, tu attends. Euh... Mais moi, on dirait qu'il a une crête. Je peux avoir les ciseaux. Je sais pas trop ce que je suis en train de faire, mais... Euh, moi, je peux avoir la
Роби браслетик. А що треба відрізати?
Camille, la colle, vite!
Так, отже, вже постфактум трошки поясню, що ж це насправді було. Це було рентре, початок навчального року. Я думаю, що це більше таке символічне, тому що католицька школа, в якій, в приміщенні якої, до речі, ми зараз мешкаємо, вона свою таку повноцінну функцію не, вже давно не виконує. Я не знаю навіть, скільки десятків років тут немає вже такої ось е, школи в класичному розумінні. Але свято щороку вони на початку навчального року проводять. Ну, цього разу це вже в жовтні в них вийшло, тим не менше. Людей було, на, на мій погляд, менше, ніж минулого разу, але багато дітей, багато такої анімації для них в плані того, що можна було робити поробки. Там був куточок, розстелені такі ковдри на, на землі просто під деревами, де було багато книжок. Я навмисне не знімала, ну, тому що Дітей взагалі-то не можна знімати, чужих, то я старалася тільки своїх вам показувати, ну вже як вийшло. Отже, пробули ми там з дванадцятої, ну, в дванадцятій п'ятнадцять десь ми приїхали, пробули ми десь близько до третьої, до початку четвертої, їли, слухали співи, діти мої погралися, хлопцям теж, теж було що робити, тому що Семен взяв з собою чотири рації їх, і вони ними там користувалися наповну, бігали навколо цього приміщення величезного, і там, там було де ховатися, де тими раціями перемовлятися, їм було весело, але теж залюбки вже поїхали, коли прийшов час. Ми, звичайно, раніше трохи пішли, хоча там постійно хтось уходив, не тільки ось ми, українці, тому що, ну, це був не наше коло спілкування, скажімо так, ще й мовний бар'єр, хоча вже за ці півтора роки я майже всіх таких активних учасників цієї спільноти католицької я знаю вже в обличчя, по іменах, тобто в мене теж там було таке активне, наскільки це може бути спілкування, всі, всі підходили, всі запитували, як справи в нас, чи все добре, як діти, ну ось так, але всі, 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 всі цікавилися. Тож, доволі така тепла зустріч була насправді, хоча я і достатньо втомилася. Після того, як ми приїхали, ми, ми поїхали, мені ще треба було за домовленістю, ми з Ванею так домовились, що він потягом їде в Тулузу допомагати робити ремонт, а я потім приїду з дітьми вечором і його заберу. Ось, тобто це ще не кінець дня, <laughs> продовження далі. Дивіться, проїжджаємо, і що ми тут бачимо на заборі? Не просто стрічки навіть українські, а ось такі ковані тризуби
А, а що ти думаєш, це може бути?
на заборі. Тут в селищі і знак Окситанія, і ще заборчик такий прикрашений тризубами. Круто. Так, прочитала, що там живе Галина. Нечипорук Галина. Берс П'єр Жан і Нечипорук Берс Галина. Отже, тут живе українка, яка ось так прикрасила разом з чоловіком свої ворота. Клас. Я доїхала з дітьми в Тулузу, але теж з пригодами, тому що Як виявилося, так моя сестра, квартира моєї сестри знаходиться поряд з е, таким республіканським великим стадіоном, і якраз зараз проходить чемпіонат світу з регбі. І щоб ви думали, саме в цей день, у неділю, був черговий матч, і вулиці перекривали, причому траси ще перекривали. Я не змогла там повернути, де потрібно мені було з траси, з моста фактично, не було ніяких шансів. І я, ну, рознервувалася, тому що поїхала далі, ну і не знала ж там, як, як мені добратися, де мені проїхати саме на її вулицю, бо все ж перекрито. Поліцейських дуже, жандармів багато на вулицях. Ну, високий рівень терористичної небезпеки, це ще в них таке є. А, врешті, врешті мені все вдалося за допомогою сестри. Вона там мене направила, через яку вулицю спробувати, переслала мені а, свій е, платіжку, платіжку за комунальні, де написана адреса. І саме цей документ мені треба було показати, ну, в електронному вигляді, через електронну пошту показати поліцейським, які перегородили там, ну, наступну вулицю, найближчу до неї. Я, звичайно, хотіла б вам показати це, як це відбувалося, але якось стрьомно мені жандармів знімати <laughs> на відео. Менше з тим. Отже, я показа... там ламаною французькою йому пояснила, що мені треба проїхати, і показала цей документ. Він подивився на адресу і сказав: «Allez-y», ну, проїжджай, без проблем. Так, я потім, коротше, дісталась я нормально. Там була проблема ще припаркуватись, все запарковано машинами, але теж мені це... Я впоралась, я собою задоволена. Втомилася, Гриші ще було погано, його нудило, і це додало мені екстриму, коли я там кружляла по, по центру Тулузи, менше з тим. Отже, таким чином день там закінчився в нас, і, і слава Богу.
Велетенський олівець. Де? Там. Лія там.
І я за традицією дякую вам за перегляд, дякую за ваші коментарі і вподобайки. Для мене це дуже важливо і, ну, це дає мені зрозуміти, що я роблю для вас щось цікаве. Дякую і до наступних відео. Бувайте!